Ще молимо за упокій душ всіх наших братів і сестер, <clears throat> померлих в часи Голодомору, і всіх наших з Небесної Сотні, і щоб проститися їм всяку прогрішення, добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де всі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просим.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже духів і всякої плоті, Ти смерть переміг і диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокій всіх полеглих в час Голодомору і всіх <clears throat> наших з Небесної Сотні, упокій на місці світлім, на місці спокійнім, на місці квітучим, звідки втекли біль, смуток і зітхання, і всяке прогрішення, вчинене ними словом, ділом або помислом, як людинолюбний Бог прости, бо немає людини, щоб жила і не згрішила, Ти бо один без гріха, правда в Тебе, правда вовіки, і слово Твоє є істина, бо Ти є воскресіння і життя, і покій померлих слуг Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим, добрим, життєтворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
У блаженнім успенні вічний спокій подай, Господи, всім полеглим у часи Голодомору і всім <clears throat> нашим полеглим з Небесної Сотні, і сотвори їм вічную пам'ять.
Вечная память, вечная память, вечная Память. Зі святими упокій, Христе, вічная.
На що сьогодні? 9, половина 11. А зараз такі обяви. Найперше, щира подяка від батьків хлопчика Лук'яна, за якого молилися парафіяни, і не буде погано, якщо ми ще нині згадаємо, і завтра, хто як коли зможе. Будьте добрі. Лук'ян, ім'я дуже в Кривотулах любиме, популярне таке, так що не забудете. Господи, благослови і батьків його. В листопаді відбудеться останній збір на потреби церкви, оскільки в грудні святкуватимемо Різдво Христове. За можливості додати кошти та доздати кошти та уточнити списки на наступний рік. Так що отець Ігор теж прочитає, і молоді люди будуть вдома нагадувати старшим, щоб не забути. А тепер вітаємо жительку села, яка жертвує на хресну дорогу 500 гривень, житель села жертвує на хресну дорогу 100 доларів з нагоди 70-річчя. Господь благослови його до, звичайно, здоров'я з рідними до повного віку. Господи, благослови. Василюк Леся з вулиці Каштанів жертвує на хресну дорогу 50 доларів. І так само благослови її і всіх її рідних. Господи, благослови. І всі нині вітаємо, переповісте, я знаю, поважну людину, яка на свій поважний вік не лише читає там інформацію в інтернетах, а ще й пише там. І іноді, звичайно ж, пише мудро. І іноді навіть дивуєшся, що світлий розум, дай Боже, аби був до 100 років. Світлий розум, то є дуже важливо. Так що, Господи, здоров'я і всім найріднішим передасте Павліні Парашук. І вітаємо Лукасика з днем народження, його братчика, сестричку, і тата, і маму, і всіх рідних. Ще раз здоров'я, Боже благословення всім і довгих щасливих років життя. Слава Ісусу Христу! Бережи вас всіх Господь!
Великий єдиний, нам Україну храни, волі світу проміння, ти її осіни. Світло науки і знання нас усіх просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд нас зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.